Собака. Доброго ранку! Це програма «Ремонт плюс» і я і дизайнер Левко Давидюк. Сьогодні настала моя черга робити дизайн перетворення. І зараз, незважаючи на таку погоду, я домовився з героями зустрітися на вулиці і на свіжому повітрі в невимушеній обстановці обговорити всі деталі майбутнього перетворення. Тому йдемо до них. Доброго дня! Доброго дня. Я дизайнер, буду працювати над вашим проектом.
Левкові дісталась квартира із доволі стандартним радянським плануванням. Як бачите, між коридором і кухнею ми маємо ванну кімнату. Пам'ятаючи про Левкову жагу до новітніх ремонтних тенденцій, можемо припустити, що з цієї квартири він намагатиметься зробити функціональне студіо. Левко перебуває у гарному настрої, заміри робляться швидко, і геніальні ідеї, що літають у голові дизайнера, вже готові закарбуватися на папері. Хоча не все так просто, адже ідеї потрібно ще вчасно зловити. Заміри зроблені, і тепер Левко може спокійно взятися до розробки проекту. Проте розслаблятися зарано, адже всі дизайнери вже закінчили свої об'єкти, а деякі зробили вже навіть два. Хоча, звісно, про це наш дизайнер поки ще не знає. І наші завзяті спеціалісти можуть надемонтувати зайвого. На черзі у нас важкий гіпсокартонний етап. Чому важкий? Все дуже просто. Нестримність дизайнерської думки нашого дизайнера привела його до створення унікальної настінної конструкції. Неймовірна геометрія, хаотичність ліній. На перший погляд, динаміка цієї ремонтної краси зовсім не зрозуміла. Проте насправді у кожній з цих ліній є своє власне призначення, яке згодом після шпалерного та фарбувального етапів стане більш зрозумілим.
Тут ми бачимо початок монтажу нашого декоративного рельєфу, який буде на цій стіні. І в мене є тут креслення, на якому фрагмент цієї стіни зображено, де ви можете побачити, як це приблизно все буде виглядати. Отака цікава і динамічна стіна має бути в нашому приміщенні.
Левко вирішив не кидати слів на вітер і дійсно створити нашим героям молодіжний та кардинально позитивний дизайн оселі. Для цього він збирається максимально використати унікальну гіпсокартонну інсталяцію, яку наші майстри вже змонтували в оселі сьогоднішніх героїв. У мікс прямих геометричних ліній дизайнер вирішив додати ще й різнокольорові фарби та навіть шпалерні смужки.
Взагалі роботи просуваються повільно, але цього було слід очікувати, адже нам для нашого перепланування попалася кухня. А це, як відомо, досить складне технологічне приміщення, адже нам треба було міняти і розташування газової труби, і водопостачання. Тут будуть замінюватися батареї і ще багато технічних нюансів, які вимагає кухня. Але тут у нас буде не одна кухня, адже в процесі попередніх планувань було змінено розташування приміщень і кухня вийшла об'єднана зоною прихожі. І я тут маю деякі креслення, на яких видно оце планування цього приміщення. І ми бачимо, тут у нас зона кухні, блок, який огороджує санвузол, і вхідна зона. І нам слід буде гарно об'єднати ці два приміщення в одне ціле, і щоб воно було зручно, функціонально і подобалося нашим господарям.
Однак на фарбі та шпалерах фантазія Левка не завершилась. Щоб ще більше підкреслити ефект візуального збільшення простору, він запропонував додати до нашої смугової інсталяції ще й дзеркала. Та чи не буде наше перетворення занадто сучасним для сьогоднішніх героїв? Побачимо наприкінці програми. Кухня, як і ванна кімната, місце, де рівень вологості завжди підвищений. Крім того, у процесі художнього куховарства дуже часто бувають випадки, коли на стіну або стелю потрапляють краплі олії або інших продуктових інгредієнтів. І якщо стіну на кухні достатньо надійно захищає кухонний фартух, то на стелі експерти радять монтувати натяжну стелю. У абсолютно новій колекції Лізео від компанії Vitex, яка з'явилась лише у цьому році, Левко обрав вишуканий темний декор «Береза кам'яна», який на дотик повністю передає структуру дерева. Жоден сучасний інтер'єр не може обійтися без функціональної шафи-купе. В нашому інтер'єрі у нас немає дуже багато простору для шафи. Саме тому за кресленнями Левка наші партнери з компанії Стерх спроектували шафу, в якій із максимальною користю використовується кожен сантиметр. Функціональність і зручність – ось основні критерії, якими повинен керуватися дизайнер, працюючи над кухнею. Оскільки ми маємо лише одне вікно у кухонній зоні, Левко не мав сумнівів щодо вибору текстильного оформлення. У салоні Марго він підібрав зручні римські штори із візерунком, які чудово вписуються в наш сучасний інтер'єр та легко вирішують проблему проникнення небажаних сонячних променів на територію нашої господині.
Нарешті наша кухня зайняла своє місце, залишилось зовсім небагато – занести стільці і наповнити приміщення різними аксесуарами. Також світло в нас тут є функціональним, оскільки ми розміщували і внутрішні світильники, і світло, яке освічує робочу зону, і декоративну підсвітку. І також є освітлення, сховане в нішах, яке зовні ніби не видно, але воно все створює багато світла, багато простору, і цей інтер'єр стає просто легким, повітряним і гарно освітленим. Духовку ми брали теж в два рази меншу, ніж вона буває, оскільки у нас звільняється місце ще додаткове, куди можна розмістити багато всяких кухонних причандалів. Як ви бачите, декор та посуд ми також вибирали в стилі нашої кухні. Ознака гарного господаря – нагострені ножі. Декоративною картиною ми ховаємо дверцята під лічильник. Нарешті закінчився наш багатостраждальний ремонт, хоч він забрав нас багато зусиль і часу, але все ж таки ми закінчили це і зробили, я надіюсь, все це добре, оскільки е, виконували досить складні конструкції і по гіпсокартону, які вимагають дуже філігранної роботи, а це відповідно тягне за собою час. Крім того, ми дуже все функціонально розпланували і в нас багато було вбудованої техніки. Також ми об'єднали стіл з підвіконником, за рахунок чого збільшилася площа стола. Тепер сюди можна поставити набагато більше предметів, ніж було до цього. Щоб підкреслити наш сучасний європейський інтер'єр, ми використали стільці, виконані із пластику. Ці двері ми вже застали в нашому просторі і вирішили їх не чіпати, а залишити, оскільки вони досить вдало вписуються в наш інтер'єр. В нашому приміщенні ми використовували світлі тони, за рахунок чого коридор став набагато світлішим. А також у нас з'явилася в коридорі ця конструкція з горизонтальними полосами, які задають динаміку і підкреслюють напрям руху всередину приміщення. Двері в нас також лаконічного дизайну, виконані в світлих тонах. Ще одна складна конструкція з'явилася в нас в коридорі, оскільки нам прийшлося заховати лічильник всіма комунікаціями. А також розмістилися тут зручні тумби, де можна заховати взуття. І відповідно зверху ж можна присісти і перезутися.
Ви пам'ятаєте, що тут було раніше? А тепер ми маємо зручну шафу, де можна помістити багато одягу. Процес був, правда, довгий, але слід зважати на те, що він був досить складним технологічно. І я думаю, нарешті ми зможемо видихнути з полегшенням і дочекатися, що ж скажуть герої нашої програми і як оцінять наш ремонт.
Левко нарешті закінчив свій об'єкт, але для нього це лише півсправи, адже тепер йому потрібно терміново братися за другий. Чи встигне Давидюк створити другий об'єкт за один місяць і все ж таки довести, що його перша помилка була лише випадковістю? Побачимо в кінці місяця.
Будемо так казати, як в п'ятизірковому готелі десь апартаменти. Ну що ж, буду з нетерпінням чекати свого чоловіка з відрядження. І дуже хочеться, щоб скоріше він приїхав, і ми повечеряли при свічках на такій красивій кухні. <laughs> Да.
Нарешті, з почуттям виконаного обов'язку я можу розслабитися і випити чашку чаю. З вами був Ремонт Плюс. Дивіться нас наступної неділі. На вас чекатиме дизайн від Марини Ващенко.